Завальній. Є вона? Є. Будь ласка, будь ласка. Ось. А я вибачаюсь. Я призначаю головуючою, бо я не бачу ні Руцького, він захворів. Трішечки в нас це все змінилося, і це вибори в Верховний суд, він таке зробив щось нереальне. Так, візьміть. Я на декілька хвилин вас залишу.
Доброго дня, шановні колеги. Я дякую організаторам за запрошення. Дуже рада виступати в своїй альма-матер. Хоча захищалась я в Києві і по кандидатській дисертації, по докторській дисертації, скажімо, дещо відхилилась від цивільно-правової сфери. Докторська дисертація у мене була адміністративний договір, і захищала я в ХНУЦ. Дуже вдячна за те, що довгий час займаюся договірним регулюванням. Хотіла б вам представити свою концепцію договірного регулювання і договірних форм як таких. Ви вже, мабуть, побачили в тих матеріалах, які у нас є, що доволі, скажімо, серйозна тема. Для актуалізації цієї теми я б хотіла, скажімо, нагадати чи спитати у вас таку невеличку. Чи пам'ятаєте ви народну пісню «Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекав»? Пам'ятаємо всі цю народну пісню. Ну, або якщо переводити це на юридичний лад, то чому договори не виконуються? Тобто обрання цієї теми у нас, скажімо, відображає якраз і актуалізує тематику а, звернення до договірної тематики, договірного регулювання як такого. Перш за все, якщо говорити для практики актуалізації, то останнім часом ті звіти, які робляться міжнародними організаціями фінансовими і валютними, і висновки, які робляться по цим, по їх роботі, якраз в цих звітах саме перше називається, мотивується, чому не виконуються ті ж самі валютні договори, чому не виконуються договори взагалі, як такі міжнародні, приватні. Саме перше виставляється доктор наук, Нобелівський лауреат Стігліц говорить про те, що сторони не бажають виконувати договори.
Для того, щоб проаналізувати можливість виконання договорів і що саме може зробити наука, юридична наука щодо вивчення договорів, а саме ми в Україні, то хочу звернути вашу увагу на те, що на три позиції, перш ніж я розпочну свій виступ. По-перше, я буду виходити із праворозуміння природного права, в його останньому розумінні це егоцентричній концепції. Далі буду говорити про те, що і буду розуміти, що імперативні норми – це ті норми, які встановлені і необхідні до виконання обов'язково. Диспозитивними нормами це будуть ті норми, які дають вибір, але після вибору тих положень, які необхідно буде виконувати, вони стають для сторін і для всіх учасників відносин обов'язковими, тобто імперативними. Ну і наостанок третя позиція. Якщо ми говоримо з вами про договірне регулювання, то договір як такий будемо сприймати і сприймає як джерело права, причому не ділячи його на нормативний і індивідуальний, оскільки, за словами Фуллера, він говорив, що договір – це маленький закон. Виходячи із цього, хочу сказати, що ближче переходячи до тих концепцій, які б хотілося викласти. Останнім часом ми з вами наблюдаємо те, що у нас юридична наука, відбувається у нас така політизація або вульгаризація науки і юридичної науки, так само і закони і нормативні акти сприймаються як інструменти в руках політиків. В даному випадку ми можемо констатувати той факт, що політика замикається на собі, наука замикається на собі, наука створила для себе свій базис і свою основу і, можна, якщо можна так сказати, вариться в своєму соку. В даному випадку розірвання, скажімо, такого ось кола відносин, які б дали можливість нам, як науковцям, вносити користь для тих же самих законодавців, які б могли сприймати нові віяння, нові можливості нових інструментів, правових форм, в результаті аналізу наукових і так далі. Я пропоную подивитися з вами на договірне регулювання і з точки зору якраз З використанням антропологічних, антропологічної направленості, із, виходячи із того, що потрібно оцінити договірне регулювання безпосередньо для тих учасників відносин, які будуть застосовувати цей договір. Хочу виділити і сказати про те, що в даному випадку аксіологія договірного регулювання можна виділити в аксіології два, дві позиції. Це цінність договірного регулювання в економічній, з економічної точки зору і цінність договірного регулювання із соціально-культурного боку. Коли ми з вами говоримо і про цінність в економічному плані, ми відразу з вами розуміємо, що мова може йти також про дві позиції. По-перше, зменшення тих витрат, які необхідні для захисту, охорони права, які були врегульовані в договірний спосіб за допомогою договірного, договірних форм регулювання. І, по-друге, підняття ефективності тих норм, які, тих правових норм, які були застосовані. В даному випадку саме такий підхід дає можливість оцінити договірне регулювання не як, скажімо, не як прикладний інструмент, а як основу і ціль договірного регулювання відносин для того, щоб обирати, щоб сторони могли обирати даний спосіб свого регулювання. Мається на увазі, тим самим буде мотиву, мотивувальна частина, буде їх зацікавлювати і нас з вами також зацікавлювати, зацікавлювати в тому, щоб виконувати ці договори. По-друге, друга теза – це те, що договірне регулювання цінне завжди і пов'язується із свободою договору і з рівністю. Уже сьогодні згадували про свободу договору і є, по-моєму, найпопулярнішою темою серед, якщо говоримо про договір. Ми всі з вами знаємо, що у нас є стаття в Цивільному кодексі «Свобода договору», в якій вказується про те, що особи мають право самі обирати сторони, самі обирати вид договіру, договору і так далі. Далі в статтях і в дисертаційних дослідженнях, які присвячені свободі договору, як правило, аналізується даний перелік або розширюється він.
Я б хотіла, використовуючи знову ж таки, знову ж таки, використовуючи аксіологічний підхід, я б хотіла говорити про свободу договору як основу для творчості. Творчості для участі в регулюванні відносин, для того, щоб особа могла ототожнити себе із тим суб'єктом, який може, який має право не скільки об'єктивне, скільки суб'єктивне врегульовувати свої віднос, відношення, відносини саме в договірний спосіб. Мається на увазі, що не законодавець має про це говорити особам і нав'язувати чи не нав'язувати в тому чи іншому випадку договірну форму. Особа має сама дозріти і бути готовою до виконання цього договору, який вона буде укладати. Тобто основою для того, щоб говорити про свободу договору, є якраз внутрішнє переконання особи для виконання встановлення цих відносин в договірній формі і націлення на виконання досягнення своєї мети. Друга позиція з приводу соціально-культурного цінності договірного регулювання. Також звертаємося і говоримо про рівність сторін, коли говорять про різницю в публічному праві, договори публічні, адміністративний договір, коли говорять про цивільні договори і договори взагалі регулювання, якими регулюються відносини приватної сфери. В даному випадку говорять про те, що договір може бути тільки в приватній сфері, оскільки а, рівні суб'єкти. В публічній сфері не може бути, у нас не рівні суб'єкти. Як би ми цього не хотіли, але договори є і вони регулюються. В чому справа? Е, пропоную подивитися е, на рівність, відкидаючи лібертарну теорію права концепції. Рівними суб'єктами не можуть бути ті суб'єкти, які у нас є. Формально рівними також вони не можуть бути. Чому? В першій лекції студентам ми обов'язково пояснюємо, що у нас є принципи, у нас є засади рівності сторін, але це у нас є напрямками, це у нас є абстрактно, це ми маємо цього досягти. Тобто оця абстракція якраз не дає можливості застосовувати дані засади і дані основи безпосередньо до регулювання, до договірного регулювання при використанні їх на практиці. Пропоную, виходячи із Аксіологічної точки, точки зору, з урахуванням антропології, знову ж таки, вітальних запросів, також і запросів особи і соціально-культурних, пропоную дивитися на це як здатність до договірного регулювання. Мається на увазі, якщо особи сприймають один одного як таких, що здатні врегульовувати відносини в договірній формі, дотримуватися цих договірних відносин, виконувати, досягати цілей, то в даному випадку оця здатність і оцей договір буде працювати. Як тільки особа не бачить перед собою особу, яка здатна укладати договори, не сприймає її такою, як здатна виконувати ці договори. Ну, саме перший приклад, ми з вами знаємо, це не, не вистачає правоздатності, дієздатності, визнання договору угоди не, не, не дійсним. Тобто в даному випадку, що, що у нас виходить? Перед собою особа не сприймає іншу особу як здатну укладати договори. Повертаючись до, звертаю увагу на те, що підсумовую, скажімо так, цю другу тезу. До чого веду? Ми з вами говоримо і дуже багато, дуже багато досліджень присвячено саме нормам права, джерелам права, механізму правового регулювання, також формам правовим, також ми говоримо з вами про свободу, відірвану від особи, з таким, таке враження, що ці договори мають виконуватися самостійно. Але у нас є виконавці, і ми з вами також є виконавцями. Також в публічному праві також є виконавці, коли, коли ми абстрагуємося і говоримо про те, що це держава, це законодавець, це е, державний орган, це е, там, представник орган там, і так далі, колективний орган. Е, давайте повернемося до того, що все одно, як би ми не хотіли, все одно складаються ці органи із людей, осіб. Ми, як суб'єкти приватного, сімейного, житлового, цивільного права, ми також є фізичними особами. Юридичні особи також, скажімо, звертають увагу і здійснюють ту політику, яку, яку висловлює той чи інший керівник або керівник органу, мається на увазі одноособовий, не одноособовий, неважливо.
Пропоную звернути увагу на те, яким чином потрібно і досліджувати, яким чином саме потрібно формувати правосвідомість осіб для того, щоб цей договір був виконуваний, говорити про і, скажімо так, звернути увагу на правову культуру, також під впливом якої буде формуватися право, це право сознання, вибачте. Так, і правосвідомість. Також говорити про те, які напрямки необхідні для правового виховання, для того, щоб ці договори виконувалися. Не ці, а взагалі будь-які. І яку повагу необхідно вкладати не тільки професійним виконувачам, тобто нашим студентам, носіям професійної правосвідомості, але і всім іншим суб'єктам договірних відносин. Повертаючись до, до актуалізації теми, можу сказати про те, що не виконаний був договір, оскільки не були враховані особливості вітальної і соціально-культурні, і з приводу того, і були вказані на те, що, скажімо так, своя вина основним невиконавцем була перекладена на недієздатну особу із приводу того, що сідлиця сховала, не зміг приїхати. У мене поки що все. З повагою, професор Завальна.